Щоб запобігти появу кисетних зморшок, треба доглядати за станом шкіри, прибрати шкідливі звички, які утворюють ті самі зморшки, і треба оберігати цю область від сонця. В інтенсиві я даю самі ефективні методи боротьби з віковими проблемами. Якщо ви хочете виглядати молодшою, то приєднуйтесь до інтенсиву за посиланням під цим відео. Ми продовжуємо. Я показую дієві вправи, які допоможуть вам прибрати чи зменшити ці зморшки. Першу вправу, яку ми будемо робити, розслаблювати кріплення, які можуть бути спазмовані і больові. Такі рухи в цих місцях ми виконуємо одну хвилину в місці кріплення. Відчуйте це кріплення, особливо, якщо воно у вас больове, пропрацьовуйте його. Працюємо з верхньою частиною м'язу, таким чином виглажуючи його. 10-15 повторів з двох сторін. І перейдіть на низ. Якщо є больові відчуття, знизьте натиск і виконайте ці вправи. І далі пропоную саме локально попрацювати зі зморшками, якщо вони у вас є. Берете зморшку і ось так локально пропрацьовуєте її, розминаючи і розволокняючи це місце. І так пройдіться по всім зонам, де у вас є зморшки. Не повинно бути больових відчуттів після того, як ви все промасажуєте і розслабите, больових відчуттів не повинно бути. Але коли ви тільки почнете це робити, може бути боляче. Варто посміхатися і проявляти свої емоції, а не спазмувати м'язи губ. Поділюся з вами вправами, які допоможуть вам прибрати чи зменшити набряки під очима. Для тих, кому цікава ця тема і хто більше хоче заглибитися і спробувати ефективні вправи, Позбутися набряків під очима, розслабити шию, попрацювати з поставою і з зоною очей. Запрошую вас на інтенсив, де саме в інтенсиві є цілий блок з вправами для очей. Приєднуйтесь за посиланням під цим відео. Давайте розтягнемо наш м'яз від куточка ока. Ми ставимо два пальці на кістку, поставили поруч, трохи розтягнули, затримались на 3 секунди, повернули в перше положення, переступили трошки і так пропрацюйте по всій кістці весь круговий м'яз ока. Повторіть так само з іншої сторони. І виконайте такі 2-3 підходи на кожне око, доходьте до куточка ока. Далі поставимо стільці долоней на кістку і будемо виконувати такі прокати, дивлячись вгору. Зробіть так 10-15 повторів знизу. І точно також, дивлячись вниз, робимо прокати по верхній частині кістки. І пропрацюємо верхню частину кругового м'язу. Ми припіднімаємо трошки брови і проходимось такими круговими рухами по кістці, затримуючись 3-5 секунд. Якщо є больові відчуття, то затримайтесь трохи більше і пропрацюйте від одного куточка до іншого, з однієї і з іншої сторони. Виведемо зайву рідину до відтоків. Зробіть такий рух 5-7 разів і потім спустіть до вух і по боковій поверхні шиї. І повторіть такі скати 3-5 повторів. Говоримо про брилі, ще їх називають бульдожі щічки. Виникають вони, як нам здається, від особливостей обличчя, від генетики, зайвої ваги, але є причини, про які ми не замислюємося. І саме ці брилі додають нам 5 а то й 7 років. Тонус лицевої мускулатури з часом погіршується, зміщується підшкірно-жирова клітковина і знижується сама пружність шкіри. За допомогою 21-денного інтенсиву для омолодження обличчя ви значно можете покращити як стан шкіри, так і вигляд обличчя взагалі. Приєднуйтесь за посиланням під цим відео. Одразу хочу вам сказати, що чудодійної таблетки не існує. Для того, щоб позбутися брилів, нам потрібен комплекс. І сьогодні комплекс я такий вам покажу. Починаємо. Почнемо ми з розслаблення нашої прекрасної шиї і витяжіння її. Ми будемо такими щільними рухами виглажувати від задньої по боковій поверхні нашу шию. Виконайте так 30 секунд, одну хвилину з однієї сторони і обов'язково повторіть з іншої сторони. Далі ми попрацюємо з верхньою частиною трапеції. Такі рухи робимо теж протягом однієї хвилини. Якщо є больові відчуття, то це задоволення можете подовжити. Правою ми будемо ставити нашу шию на місце. Робимо такий рух вперед, рух назад, рух вперед, рух назад. Так виконайте по 10-15 повторів. Слідкуйте за своїми відчуттями, дуже не напружуйтесь і відчувайте своє тіло. Розкриємо грудний відділ. Сидячи на стулі, заведіть руки за стул, зробіть там замок і грудиною потягніться вверх з затримкою на 8 секунд. Обережно верніться в перше положення і повторіть так 5-7 повторів. І, звісно ж, попрацюємо з низом обличчя, де ці самі брилі і знаходяться. Будемо розподіляти підшкірно-жирову клітковину, яка знаходиться в цій зоні. Якщо у вас є вже такі утворення і вони пішли вниз висіти, ми їх беремо великими пальцями, підштовхуємо і починаємо перебирати паралельно нижній кістці. Таким чином доходимо до куточка молодості. Захватіть не тільки шкіру, а й весь цей жировий прошарок. Далі повертаємося і пропрацьовуємо до гори.
І заводимо за вухо, наскільки це можливо. Повторіть так з однієї сторони 3 повтори і з іншої сторони 3 повтори. Дякую вам за перегляд. Впевнена, що вам актуальні ці вправи. До зустрічі у наступних не менш корисних відео.